Знову піймали на гарячому і знову на хабарі. Цього разу в освіті івано-франківські міліціянти затримали при одержанні хабаря проректора одного з місцевих вишів. Затриманий в обмін на винагороду пообіцяв місцевому бізнесмену сприяння в укладенні договору оренди частини приміщення вишу для встановлення там автоматів з кавою. За таку послугу хотів майже три тисячі гривень.
До працівників міліції звернувся мешканець міста Івано-Франківська про те, що від нього вимагає один із проректорів вищих навчальних закладів міста хабар в розмірі дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень за те, що він хотів розмістити кавомати на території даного навчального закладу і за те, що виділиться йому певна територія, на якій вони розміщать кусок приміщення. Один із проректорів в нього вимагає неправомірну вигоду.
Хабарника затримали на його ж таки робочому місці, безпосередньо при отриманні коштів. Окрім помічених двох тисяч вісімсот гривень, у горе проректора правоохоронці також знайшли ще немалу суму грошей. Припускають, що отримувати легкі гроші освітянин таки полюбляв.
Після отримання хабаря даний чоловік був затриманий працівниками Державної служби економічних злочинів. Наразі відкрите кримінальне провадження з частиною четвертою статті триста шістдесят восьмої отримання неправомірної вигоди. Санкція статті передбачає позбавлення волі на срок від п'яти до десяти років.
Наразі відносно освітянина судом вирішується питання обрання міри запобіжного заходу. Також міліціонери перевіряють інші факти вимагання та отримання ним неправомірної вигоди.
Задля порятунку життя шестирічного Василька Іванчука співробітники різних підрозділів Прикарпатської міліції відгукнулися здати кров. Щойно у місцевих ЗМІ з'явилась інформація про онкохвору дитину, правоохоронці поспішили до міського пункту здачі крові.
В інтернеті була розміщена інформація, де батьки шестирічного хлопчика з Івано-Франківської області просили допомогу по можливості, хто може здати кров третьої групи плюс. Ну, і ініціативу наших працівників було, між собою поговорили, і хто має можливість, тобто не хворів різними хворобами і має третю групу плюс, сьогодні протягом дня приходять на цей пункт.
В медичному закладі добровольців у погонах зустріли радо, однак попередили, дитині потрібні донори саме тромбоцитів, яких по статистиці на п'ять кандидатів із підходящою групою крові трапляється лише один.
Ці працівники міліції, які до нас звернулися, якщо вони проходять, якщо в них будуть нормальні аналізи, хороший показник кількості тромбоцитів в їхній крові, якщо в них вени придатні для того, щоб можна було взяти у них ці тромбоцити, тоді вони залишать нам контактні телефони, І ми з ними зв'яжемося в той день, коли необхідно буде для дитини оці тромбоконцентрати.
За перших півгодини зібралося близько десяти охочих правоохоронців. Однак лише трьом із них пощастить стати донором для порятунку життя маленького Василька. Кандидатів, які підійшли на цю процедуру, лікар інструктує. Медик просить не вживати ніяких медикаментів чи спиртного на протязі підготовчого часу.
Ви залишите свій контактний телефон, ми з вами зв'яжемося або передамо батькові дитини ваш контактний телефон, він особисто з вами зв'яжеться і скаже, на який день, на яку годину підійти до нас.
Батьки хлопчика звернулися за допомогою до громадськості перед початком хіміотерапії.
Дитина переведена з хірургічного відділу в важкому стані, пройшла підготовку, стан стабілізувався, пішла, підійшла, пройшла підготовку до хіміотерапії. Сьогодні розпочати дитині високодозову хіміотерапію.
Адже саме після цієї процедури дитині знадобиться тромбоконцентрат.
Нам сказали результат, що дійсно пухлина, і це для нас було несподівано, звідки в такої малої дитини таке може бути. Я дякую всім людям, які нам здають кров.
Резонансне вбивство на Прикарпатті. тридцятирічний онук зарізав власну вісімдесятитрирічну бабусю. Трагедія сталася в селі Загір'я Тлумацького району. В обідню пору сусіди побачили, як молодик бігає по двору із закривавленою сокирою. Одразу зателефонували до правоохоронців. Коли приїхала міліція, селяни і слідчі від побаченого ледь не зомліли. Після різанини онук розчленував стареньку.
Відрубав голову та наніс декілька ножових поранень в грудну клітку. При огляді місця події вилучено наркотичну речовину. Думаю, що був під діями препаратів саме наркотичних. Голову і кінцівки рук, які він відрізав від тіла, спалив в печі.
Сусіди вбивці кажуть, в його поведінці агресії ніколи не помічали. Чоловік не мав дружини і не притягувався раніше до кримінальної відповідальності. Загалом був спокійний, ні з ким не сварився. Навпаки, дивувало інше, замкнутий в собі молодик не мав ані друзів, ані товаришів.
Він так, ну як не товаришував ні з ким. Був молодий і ні з ким з хлопцями не товаришував, ніде не йшов, а сидів так в хаті. Все трошки підозріло. А так, ніби нічого ніхто не казав.
Допит затриманого шокуючий, молодик своєї провини не заперечує. Каже, взявся за сокиру, бо не витримав дорікань бабусі. Останньою краплею у напружених стосунках зі старенькою став телевізор. Чоловік згадує за якісь шуми та заговір проти нього.
От через, я ж кажу, от через цих, яких шумів, через шум, ой, телевізора. Телевізор, вона думала, що я це щось роблю, якісь ці помехи глушать. І вона щось поняла, що щось не то, я дивлюсь телевізор, вона давай за мною, а, давай, лиши телевізор. Ну ви не, ви не зроз-, вам це не зрозуміти, цієї людини, просто характера старої.
Ну і що ти вирішив?
І вона за мною ходила, ходила і мене достала, я не витримав, я поняв, що вони щось там якесь скривають. Я не витримав, я її взяв і, і це, відрубав голову, тому що я поняв, що проти мене щось робиться. А мені зробили якийсь заговір.
Зараз затриманий перебуває у СІЗО. тридцятирічному чоловіку призначено низку експертиз. Відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Якщо експертиза доведе, що чоловік є психічно здоровим, йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Галицька міліція розшукує безвісти пропавшого Турчака Володимира Івановича, тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження, жителя села Вікторів Галицького району, який двадцять сьомого січня близько дев'ятнадцятої години вийшов із дому і по сьогоднішній день не повернувся. Прикмети чоловіка: зріст сто шістдесят п'ять – сто сімдесят сантиметрів, середньої тілобудови, обличчя овальне, волосся пряме коротке, світлого кольору, з лобними залисинами по боках, очі карі, на нижній губі невеликий шрам. Був одягнутий у куртку зелено-коричневого кольору, темно-сині джинси, кросівки чорного кольору. Якщо ви володієте інформацією щодо місцезнаходження безвісти зниклого, просимо повідомляти за адресою: місто Галич, вулиця Шевченка, дев'ять, за телефоном два чотирнадцять шістдесят два або ж сто два.
На Прикарпатті студент П Т У підрізав дев'ятикласника. Таким чином хлопець помстився за нібито викрадений в його брата мобільний телефон. Жертва нападу зараз у лікарні. Життю школяра нічого не загрожує, а от його кривдником наразі займаються правоохоронці.
Після спричинення тілесних ушкоджень підозрюваний втік. Ніж, яким він спричинив тілесні ушкодження, він викинув в сніг неподалік школи. В подальшому як знаряддя злочину був вилучений працівниками міліції. І на протязі двох годин місце знаходження підозрюваного було встановлено.
На очах у дітей хлопець спочатку вдарив дев'ятикласника, згодом витягнув ножа.
Василь намагався відбиватися, і Володимир якось, не знаю, витягнув ножа, і перший удар стався тут коло стіни.
Бійку розборонили школярі. Володимир втік, а Василь побіг до учительської.
Коли я запитала, що сталося, він відповів, що його вдарили ножем. І він відняв руку від живота, і я побачила повну жменю крові і велику пляму в батніку. Хлопчик був одягнутий в батніку, яка пляма розпливлася на лівому боці.
Підрізаного хлопця відвезли до лікарні.
Поступив у стані середнього ступеня важкості з е, травмою грудної клітки. Там було колото, різані рани справа і зліва. Життєво важливі органи не були задіяні, не були пошкоджені.
В школі Володимира добре знають і хорошою думкою відгукуються про нього.
Його вчинок був для мене повною несподіванкою. Він, ну, в школі ну, слухняний був, реагував на зауваження. Ну, так як всі діти.
Але щоб аж такого, він не був агресивним, він не був злопам'ятним. Я не знаю, як пояснити такий його вчинок.
За цим фактом розпочато кримінальне провадження за вчинення кримінального правопорушення згідно статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України «Хуліганство». Нападнику загрожує до п'яти років позбавлення волі.
На сцені життя до і після страшного кроку. Медичний шприц, наповнений наркотичним дурманом, поділив життя навпіл. Радість кохання, приятельського спілкування, бізнес, улюблена робота – це у тому першому житті. Безвихідь, біль, самотність і могильний морок – це його друга половина.
Мені шкода, що так сталося.
Профілактика правопорушень у дитячому середовищі, пошук інноваційних підходів у роботі із дітьми, які схильні до вчинення протиправних дій і перебувають на обліку у міліції. Саме на це спрямована основна увага правоохоронців, зокрема співробітників сектору кримінальної міліції у справах дітей. Керівник служби Вадим Василецький запропонував цікавий профілактичний захід, а саме перегляд вистави повчального характеру. У драмтеатр запросили учнів природничо-математичного ліцею.
І сьогоднішній захід, який ми проводимо спільно з міським відділом освіти, він якраз має на меті показати дітям ті всі проблеми, які породжує явище наркоманії. І основна задача – не допустити поширення наркотиків в навчальні заклади.
Такі заходи у Коломиї проводять спільно всі структури, котрі відповідають за виховання підлітків, а саме міліція, освіта та влада. Організатори кажуть, що переглянути виставу матимуть змогу учні всіх коломийських шкіл, а профілактичні заходи проводитимуть і надалі.
Такі заходи потрібно дуже проводити. Це дуже актуально для молоді, для як для учнівської, так і студентської. Саме сьогоднішня вистава, діалог якого не було, порушує питання наркоманії і є досить повчальною.
Діти розповідають, з проблемами наркоманії знайомляться на уроках. До цього питання ставляться дуже серйозно.
Наркоманія – це ну, не дуже. От багато дітей або дорослих вже залежні від цього. І нас на уроках вчили, що це дуже погано і від цього дуже багато людей помирають, що мільйони від цього гинуть. Це інфекція розноситься по людям, що якщо в поганих компаніях або прийшов е, кудись.
В основному це в школі, це джерела книг, та по телевізору також часто прийдуть, що багато мільйонів людей гинуть через це, і якось на серці навіть неприємно, коли маленька дитина залишається без матері або без батька.
Загалом у Коломиї проблема дитячої наркоманії не така гостра, як, можливо, у інших містах, кажуть у міліції. На профілактичному обліку у правоохоронців є тільки двоє неповнолітніх.
Управління внутрішніх справ України в Івано-Франківській області проводить набір на денну форму навчання у вищі навчальні заклади, які здійснюють підготовку фахівців для органів внутрішніх справ. Набір абітурієнтів на навчання здійснюється за державним замовленням, тобто повне державне забезпечення абітурієнтів. Більш детальну інформацію можна отримати на сайті управління у рубриці «Оголошення» та звернувшись до відділу кадрів міськрайвідділу міліції за місцем проживання або за телефоном нуль тридцять чотири два сімдесят дев'ять нуль два сімдесят три.